Слухайте з вірою до кінця ці чудотворні молитви, Господь захистить вас, дітей та рід, і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю і Визволителю світу, до Тебе нині взиваю, бо Ти єдиний мій захисник, моя надія і спасіння. Падаю перед Твоїм лицем у смиренних сльозах, усвідомлюючи неміч душі своєї. О Господи мій, Ти, що пожертвував життя своє заради нашого спасіння, зглянься на мене з висоти слави Твоєї і прийми молитву мою з благоволінням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молю Тебе, Господи, милосердний, прости всі провини мої, як ті, що здійснив у темряві безрозсудності, так і ті, що чинив свідомо, коли серце мене слухало голосу совісті. Ти, що знаєш кожен мій крок, кожну думку і кожен порух душі моєї, помилуй мене, бо часто блукаю у мряці гріховній, забуваючи про святість Твою, тому нині щиро каюся перед Тобою, суддєю праведним і справедливим, і прошу від усього серця, відпусти мені всі падіння мої, очисти мене від скверних гріхів і онови мене для життя у Твоїй благодаті. О Господи, Ти джерело премудрості, твердиня істини, приведи мене до шляхів Твоїх вічних і даруй силу слідувати за Тобою, бо Ти є істина і правда Твоя незмінна. Я ж немічний і слабкий часто схиляюся на стежки марноти і омани. Молю Тебе, зміцни мене в боротьбі проти спокус. Даруй прозорливість, щоб розрізняти добро і зло, і мудрість, щоб завжди обирати шлях до Тебе, Господи, уникати всього, що розлучає мене з Тобою. Ісусе Христе, Сину Бога живого, Ти єдиний достойний слави і хвали, бо Ти всемогутній, милосердний, непереможний, прославляю святе ім'я Твоє, Твій вічний подвиг і безмежну любов Твою до нас, грішників. Нехай душа моя стане храмом, де вічно перебуває Твоя свята і славна присутність. Нехай серце моє буде відкрите до Твоєї любові, а уста мої нехай ніколи не втомлюються славити Тебе, бо Ти сам Спаситель наш, і Тобі належиться слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний і людинолюбний, що зійшов із небес заради нашого спасіння, почуй смиренне моління серця мого, обтяженого тривогами і немочами. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти мене недостойного від усіх ворогів, видимих і невидимих, що підступно повстають на душу мою, прагнучи відвернути мене від Твоєї святої волі. Господи, Ти єси мій захист і притулок у дні скорботи, Ти світло в темряві, Ти тихе пристановище для всіх, хто шукає Тебе в покаянні. Простягни руку Твою милосердну на мене і визволи від всякого зла, як у пустелі охороняв Ти свій народ, і як потік води дарував спраглим. Будь мені, Господи, джерелом живої води, що напоює душу втомлену і скріплює в часи випробувань. О милосердний Спасителю, що прийняв на себе наші немочі і поніс наші гріхи на хресті заради спасіння світу, покрий мене Твоїм божественним захистом, подай міцність і терпіння в годину спокус, щоб я не відступив від Тебе, але, перебуваючи в смиренні та вірі, укріпився в любові Твоїй. Бо Ти єси скеля моя, і ніхто не похитне тих, хто надію свою покладає на Тебе. Господи, спаси мене від усіх підступів лукавих, і від злих намірів направ стопи ми на стезю праведності Твоєї. Очисти серце моє від суєти і гріха, освяти душу мою, щоб могла вона славити Тебе в чистоті, бо Ти єси святий, і царство Твоє вічне. Пошли мені, Господи, ангела-хранителя, щоб охороняв мене в усякий час і відганяв від мене темні сили, що прагнуть заподіяти шкоду душі моїй. Нехай буде зі мною Твоя всемогутня рука, щоб захистити мене від раптової погибелі і від усякої напасті, що загрожує моєму життю, бо Ти єси, Христе Боже, наш охоронець, наш покровитель, спасіння і надія наша. Милосердний Спасителю, спаси і захисти також і рідних моїх і близьких, і всіх, хто до Тебе з вірою звертається і Твого захисту потребує. Нехай зійде на нас благодать Твоя, просвітить душі наші, щоб, маючи Тебе за пастиря і захисника, ми не боялися нічого, бо Ти єси Бог миру, щедроти правди, і до Тебе всемилостивого підносимо молитви наші з покори і надію на спасіння, яке від Тебе приходить. Слава Тобі, Христе Боже наш, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, до Тебе з глибини серця взиваю, благаючи про милість і благословення Твоє. Напишіть імена та прохання в коментарях. Схили вухо своє до молитви моєї і не відвертай обличчя свого від слуги Твого, бо Ти єси надія і спасіння моє, Ти моє світло, моє скелі і притулок, на Тебе покладаю всю свою надію і сподівання. Як пророк Давид кликав до Тебе у псалмах, так і я стою перед Тобою, шукаючи милості Твоєї ласки. Господь пастир мій, ні в чому не матиму нестачі. Настав мене на шляхи правди Твоєї, веди мене, Господи, у волі своїй, щоб я не збився з істинного шляху, укріпи мене на духовному шляху, даруй сили нести хрест свій, як Ти поніс хрест за нас, щоб не захиталися ноги мої. Проводь мене Твоїм жезлом і посохом у житті, наставляй до живих вод і спокою, розвій сумніви і страхи душі мої, як сонце розвіє нічний морок. Бо великий Господь і великий Цар над усіма богами, Господи Ісусе, Ти Бог всемогутній, Бог живий вічний, в якого немає початку і кінця, Творець неба і землі, дай мені силу і мудрість, щоб я непохитно стояв у вірі, навіть коли навколо мене бурі і випробування, укріпи моє серце в надії на Тебе, Господи, щоб я не знемагав у випробуваннях, а в Тобі знаходив мир і спокій. Серце чисте створив мені Божий дух правий, відновив внутрі моєму, очисти, Господи, серце моє від усякої нечистоти і гріха, наповни його любов'ю і смиренням, аби я завжди мав силу підкорятися волі Твоїй. Даруй мені благодать для очищення думок моїх, щоб я відкидав лукавство, гординю і марноту, і щоб дух мій завжди прагнув до Тебе. Научи мене бачити Твій образ у кожній людині, щоб я служив Тобі, показуючи любов і співчуття до ближніх моїх.
Віддай Господу дорогу свою і на нього поклади надію, і Він звершить. Господи Ісусе, я віддаю Тобі все своє життя і всі шляхи свої. Благаю Тебе, скеруй мене у волі своїй, щоб я слідував Твоєму заклику. Допоможи мені довіряти Тобі без вагань, бо лише Ти один знаєш, що краще для мене. Твоя воля є добро і милість для мене. Дай мені благодать терпіння, щоб я приймав випробування з радістю і вдячністю, зміцнюючи віру свою. Ти єси надія моя, Господи, Господь твердиня моя з юних літ моїх. У Тобі одному я знаходжу опору і порятунок, захисти мене від всякого зла і наставляй у правді Твоїй. Пошли мені, Господи, Твою милість і щоденне благословення, щоб у всі дні життя мого я слідував за Тобою з чистим серцем і смиренням. Благослови мене на всі діла мої і вчини мене гідним бути слугою Твоїм. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, у руки Твої вручаю душу свою, думки і серце своє, наповни мене Твоєю благодаттю і дай мені силу бути вірним Тобі у всьому. Піднеси мої очі до неба, щоб я завжди бачив славу Твою, навіть у скорботах і випробуваннях, знаючи, що Ти завжди поруч зі мною. Амінь. Всеблагословений Спасителю наш Господи Ісусе Христе, милосердний і любові сповнений, прийми від нас хвалу цю смиренну, що з глибини душ наших з покаянням приносимо Тобі, бо Ти єдиний можеш визволити нас від темряви гріховної і дарувати життя вічне. Отож прийми цей спів і відверни обличчя Твоє від наших гріхів, але благодаттю своєю очисти нас, щоб ми з вірою і надією взивали до Тебе, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші. Світло істини і джерело милосердя Ти, Господи, Ісусе Христе, прийшов у світ, щоб спасти грішників і явити їм свою безмежну любов, але ми, затемнені пристрастями і зранені гріхом, не можемо наблизитися до Тебе, якщо не зійде на нас Твоя благодать і не очистить нас від тягаря провин. Тому зі сльозами покаяння і вірою в милосердя Твоє взиваємо. Ісусе, світло, що просвічуєш темряву нашої невіри, Ісусе, любове, що зціляєш наші зранені душі, Ісусе, втіхо скорботних сердець, Ісусе, надійний заступнику наш перед Отцем Небесним, Ісусе, Ти, що звільняєш від рабства гріха і смерті, Ісусе, благодатний і милостивий, прийми покаяння наше, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші. Розуміння людське не може осягнути безмір Твоєї любові, Господи Ісусе, бо Ти єдиний Син Отця, зійшов на землю, щоб спасти нас і дарувати прощення, носивши хрест і сповнивши волю Отця, Ти став нашим Спасителем. Отож нині молимося Тобі, Ісусе, наповни наші серця вірою, щоб ми змогли уникати спокус і прямувати до Царства Твого, взиваючи Алілуя. Ісусе Христе, прийми нас грішних і недостойних, які перед Тобою стоять з розкаяними серцями, як заблукана вівця, що шукає свого пастиря, так і ми блукаємо серед земних суєт, але на Тебе покладаємо всю надію, бо Ти єдиний можеш звільнити нас від погибелі, тому з глибокою вірою взиваємо, Ісусе, джерело надії нашої, і Ти, що утішаєш нас.
Ісусе, що прощаєш тих, хто кається і повертається до Тебе, Ісусе, що не відвертаєшся від тих, хто до Тебе взиває, Ісусе, що вказуєш шлях правди заблукалим, Ісусе, надійний покровителю у всіх випробуваннях, Ісусе, Спасителю душ наших і оборону у бурях житейських, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші. Любов'ю Твоєю, Христе, Спасителю, Ти обіймаєш весь світ, не відвертаючись від нас недостойних, даруєш нам мир і спокій посеред земних скорбот і терпінь. Тому нині молимося Тобі, щоб Ти допоміг нам пройти життєвий шлях з вірою, зміцнював нас у добрі і дарував Твоє царство, щоб славили Тебе з вдячністю і покорою, взиваючи Алілуя. Ти, що зійшов на землю, щоб явити істину і дарувати вічне життя, Ісусе, прийми наші покаянні молитви і допоможи звільнитися від пристрастей і суєт, бо тільки Ти є наша твердиня серед бур житейських, тож, надіючись на Твоє милосердя, взиваємо. Ісусе, істинна дорога, що ведеш нас до життя вічного, Ісусе, джерело милосердя для тих, хто кається, Ісусе, що зціляєш наші духовні тілесні рани, Ісусе, що наповнюєш душі бажанням досягати праведності, Ісусе, що вказуєш шлях до правдивої свободи, Ісусе, благодатний захиснику, що допомагаєш нам в годину спокуси, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші, як корабель, що захищається у пристані від шторму, так і ми, Господи Ісусе, у Тобі шукаємо захисту від бур житейських пристрастей. Ти, як добрий пастир, не залишаєш своїх овець у небезпеці, а приводиш до безпечної пристані, тому просимо Тебе, допоможи нам знайти спокій у Твоєму слові, взиваючи. Алілуя, милосердний Ісусе, прийми нас, що стоїмо перед Тобою з покаянними сльозами і смиренням серця. Ти, як добрий лікар, зцілюєш душі, подаючи новий початок тим, хто звертається до Тебе з розкаяним серцем, тому, уповаючи на Твою милість, взиваємо. Ісусе, зцілителю душ наших, що приймаєш розкаяння, Ісусе, світло, що проганяє темряву невіри і гріха, Ісусе, що укріпляєш тих, хто прагне жити в істині, Ісусе, благодатний вчителю, що направляєш нас до правди, Ісусе, що відкриваєш перед нами можливість спасіння, Ісусе, наш небесний покровителю, захисти нас від зла, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші. Ти, що з'явився у світі, як світло істини, щоб кожен, хто ходить у темряві, зміг знайти шлях до спасіння. Ісусе, відкрий наші очі, щоб ми побачили славу Твою і не блукали в тіні гріха, наповни серця наші вірою, щоб ми могли відкинути пристрасті і віддатися Твоїй волі, з радістю виголошуючи Алілуя. О Спасителю наш Ісусе, ми стоїмо перед Тобою, бо Ти є наш заступник і Спаситель, що кличе кожну душу до життя вічного. Ти єдиний, хто знає кожну тайну нашого серця і приймає покаяння навіть найглибших грішників. Тож ми з вірою в Твоє милосердя взиваємо. Ісусе, що завжди відкритий для тих, хто шукає Тебе, Ісусе, лікарю наших душ, що зціляєш рани гріха, Ісусе, милостивий, що обіймаєш тих, хто звертається до Тебе, Ісусе, що даруєш мир нашому сум'яттю, Ісусе, що ведеш до спасіння всіх, хто йде за Тобою, Ісусе, джерело миру для тих, хто покладається на Тебе, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші. Ангели на небесах славлять Тебе, Ісусе, а ми земні створіння, оспівуємо Твоє милосердя, бо Ти, будучи Сином Божим, прийшов у світ, щоб привести нас до Отця Небесного, тож з вдячністю за спасіння кличемо до Тебе, Алілуя. Схиляємося перед Тобою, Ісусе, бо Ти прийшов, щоб взяти на себе наші провини і відкрити для нас шлях до Царства Небесного. Ми грішні і недостойні уповаємо на Твою милість і просимо, очисти наші душі від гріховних плям, даруй нам сили йти дорогою спасіння, взиваючи. Ісусе, що очищаєш душі, наповнюючи їх світлом, Ісусе, що скеровуєш нас на шлях праведності, Ісусе, що даруєш можливість почати нове життя у Тобі, Ісусе, що відкриваєш двері царства для тих, хто кається, Ісусе, що запалюєш у нас вогонь благочестя і ревності до молитви, Ісусе, що даруєш надію прощення тим, хто щиро звертається, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші. Бажаючи спасіння нашого Ісуса, Ти добровільно прийняв хрест і страждання заради нас. Твоєю любов'ю, Твоїм терпінням і жертвою Ти звільнив нас від влади гріха. Ми, зворушені Твоєю любов'ю, кличемо до Тебе, прагнучи Твого милосердя і захисту, щоб йти за Тобою без вагань взиваючи. Алілуя! Ти, Ісусе, простягаєш свої руки до кожного, хто шукає Твоєї підтримки і любові, бо серце Твоє переповнене милосердям і співчуттям. Ми ж, затемнені гріховними спокусами, часто не помічаємо Твоїх обіймів, однак нині звертаємося до Тебе з вірою, покладаючи надію на Твоє милосердя, взиваючи. Ісусе, що спасаєш навіть тих, хто загубився на шляху, Ісусе, добрий пастирю, що ведеш нас до Царства Небесного, Ісусе, що піднімаєш нас у часи падінь і зневіри, Ісусе, що надаєш нам силу для подолання спокус, Ісусе, що ведеш до правдивої свободи від гріха, Ісусе, наш путівник і світло на шляху до спасіння, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші, незбагненне і безмірне Твоє милосердя, Ісусе, Спасителю наш, бо Ти завжди поруч із тими, хто кається, даруючи їм надію і життя, підкріпи нас своєю любов'ю, щоб ми могли віддано слідувати за Тобою у всіх випробуваннях, не схиляючись перед злом, але завжди залишаючись вірними Тобі, взиваючи Алілуя, о Господи Ісусе, що приходиш до кожного, хто покликав Тебе, і спасаєш від небезпеки гріха. Ми, діти Твої, молимося Тобі, щоб Ти не залишив нас, але допоміг прямувати шляхом правди і справедливості. Ти є вірним наставником для всіх, хто шукає істини, тому з глибокою вдячністю взиваємо. Ісусе, що відкриваєш нам шлях до спасіння, Ісусе, що благословляєш нас у правді і покаянні, Ісусе, що подаєш силу для боротьби зі злом, Ісусе, що не дозволяєш нам збитися з Твоєї дороги, Ісусе, що підкріплюєш тих, хто прагне жити у світлі Твоєму, Ісусе, захиснику наш перед силами зла і спокусами, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші.
Ти Спасителю, що даруєш мир і прощення всім, хто щиро кається. Прийми наші молитви з вірою і покаянням принесені. Ми знаємо, що тільки Ти, Господи Ісусе, маєш владу прощати гріхи і визволяти душі від зла. Тож нині молимося Тобі з довірою і сподіванням на Твою милість, взиваючи Алілуя. З глибоким благоговінням припадаємо до Твоїх ніг, Ісусе Спасителю, бо Ти один є силою і світлом для всіх, хто звертається до Тебе. Ти не залишаєш тих, хто прагне Твоєї милості, але подаєш допомогу, сповнюючи їх надію на спасіння. Прийми наші молитви і направ наші серця до правди Твоєї, щоб з глибокою вірою взивати. Ісусе, що наповнюєш наші душі світлом благодаті Твоєї, Ісусе, що благословляєш кожен наш крок до Тебе, Ісусе, що приймаєш навіть найменшу молитву з вірою, Ісусе, що даруєш мир тим, хто покладається на Тебе, Ісусе, що зцілюєш від сумнівів і страху, Ісусе, що ведеш нас до спасіння і вічної радості, Ісусе, любові безмежна, спаси душі наші. Сповнені любов'ю і покаянням молимося до Тебе, Ісусе, бо Ти є джерелом життя, що дарує спасіння всім, хто з вірою до Тебе звертається. Твоє слово є світлом, а Твоя любов незгасною надією для наших сердець. Пошли на нас Твою благодать, щоб ми могли прямувати за Тобою, живучи у правді і благочесті, з подякою взиваючи Алілуя. Милосердний Ісусе, Ти завжди поряд з тими, хто звертається до Тебе, з покаянням і смиренням. Ти очищаєш наші душі від скверни гріха, наповнюєш нас світлом віри і даруєш можливість почати життя нове. Дай нам сили йти шляхом праведності, щоб ми змогли наблизитися до Твого царства, з вдячністю взиваючи. Ісусе, що очищаєш наші серця від усякого зла, Ісусе, що даруєш прощення кожному, хто кається, Ісусе, що направляєш нас на шлях правди і благочестя, Ісусе, що зціляєш рани наших душ своєю благодаттю, Ісусе, що пробуджуєш у нас любов до Бога і ближніх, Ісусе, наша духовна сила і захист у всіх скорботах, Ісусе, любові безмежна, спаси душі наші, о всемогутній Ісусе, що безустанно приймаєш до себе кожного, хто прагне миру і спасіння, прийми наші покаяння, молитви і даруй прощення за гріхи наші. Ти один є нашим порятунком і нашою надією, що дарує вічне життя всім, хто покладається на Тебе, тож з глибокою вірою взиваємо до Тебе, Алілуя. Знаючи, що Ти наше спасіння і надія, ми з довірою стоїмо перед Тобою, Ісусе, просячи підтримки і милосердя Твого. Твоє милосердя не має меж, і Твоя любов обіймає всіх, хто звертається до Тебе. Дай нам сили і мужності жити по Твоєму слову, щоб удостоїтися вічної радості, в Царстві Твоєму взиваючи. Ісусе наш Учителю, що вчиш нас істинному смиренню, Ісусе, що даруєш нам силу протистояти гріху, Ісусе, що наставляєш нас на шлях покори і любові, Ісусе, що ведеш нас до духовної висоти і благочестя, Ісусе, що наповнюєш наші серця миром і спокоєм, Ісусе, наш провіднику всіх випробуваннях життя, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші. О Ісусе, джерело безмежного милосердя і любові, Ти, що прийняв людську природу, щоб нас спасти, дай нам здатність завжди триматися Твоєї руки і не піддаватися суєті цього світу. Прийми наші молитви, що щирістю і вірою підносимо до Тебе, щоб нам гідно стояти перед Тобою в годину випробувань, взиваючи Алілуя, схиляємося перед Тобою, Ісусе, наш Спасителю, віддаючи Тобі всю свою довіру і сподівання. Ти єдиний, що даруєш вічне життя, приймаєш усі наші молитви, підтримуєш нас у скруті і ведеш до спасіння. Просимо Тебе, подай нам Твоє милосердя, щоб ми завжди могли стояти у світлі Твого обличчя, взиваючи, Ісусе, що ведеш нас до життя вічного, Ісусе, що спасаєш всіх, хто прагне жити по Твоїй волі, Ісусе, що даруєш прощення за покаяння і смирення, Ісусе, наше єдине світло в годину темряви, Ісусе, що оберігаєш нас від усякого зла, Ісусе, наша радість і наш мир у вічному житті, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші. Господи Ісусе, прийми цю смиренну молитву, що з вдячністю і вірою приносимо Тобі. Ти єдиний наш Спаситель і захисник, що дарує спасіння тим, хто шукає Твого милосердя. Зглянься на нас і прийми нас у своє царство, щоб ми вічно славили Тебе чистим серцем і любов'ю. Алілуя. О Господи Ісусе, прийми цю смиренну молитву, що з вдячністю і вірою приносимо Тобі. Ти єдиний наш Спаситель і захисник, що дарує спасіння тим, хто шукає Твого милосердя. Зглянься на нас і прийми нас у своє царство, щоб ми вічно славили Тебе з чистим серцем і любов'ю. Алілуя. О Господи Ісусе, прийми цю смиренну молитву, що з вдячністю і вірою приносимо Тобі. Ти єдиний наш Спаситель і захисник, що дарує спасіння тим, хто шукає Твого милосердя. Зглянься на нас і прийми нас у своє царство, щоб ми вічно славили Тебе з чистим серцем і любов'ю. Алілуя. Світло істини і джерело милосердя Ти, Господи Ісусе Христе, прийшов у світ, щоб спасти грішників і явити їм свою безмежну любов, але ми, затемнені пристрастями і зранені гріхом, не можемо наблизитися до Тебе, якщо не зійде на нас Твоя благодать і не очистить нас від тягаря провин, тому зі сльозами покаяння і вірою в милосердя Твоє взиваємо. Ісусе, світло, що просвічуєш темряву нашої невіри, Ісусе, любове, що зціляєш наші зранені душі, Ісусе, втіхо скорботних сердець, Ісусе, надійний заступнику наш перед Отцем Небесним, Ісусе, Ти, що звільняєш від рабства гріха і смерті, Ісусе, благодатний і милостивий, прийми покаяння наше, Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші.
Всеблагословенний Спасителю наш Господи Ісусе Христе, милосердний і любові сповнений, прийми від нас хвалу цю смиренну, що з глибини душ наших з покаянням приносимо Тобі, бо Ти єдиний можеш визволити нас від темряви гріховної і дарувати життя вічне, отож прийми цей спів і відверни обличчя Твоє від наших гріхів, але благодаттю своєю очисти нас, щоб ми з вірою і надією взивали до Тебе. Ісусе, любове безмежна, спаси душі наші. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, перед Тобою з трепетом схиляюся до Тебе, з покаянним серцем і смиренням взиваю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на мене грішного і недостойного, що до Твоїх пречистих ніг припадає. Зглянься, милосердний, відпусти всі провини мої, бо безліч разів я відійшов від Тебе, але Ти, як пастир добрий, віднови мене на стежках правди Твоєї. О Ісусе, єдине джерело надії благодаті, прибіжище в скорботах, Ти що своєю пречистою кров'ю відкупив нас від влади гріха і смерті, змилосердься наді мною, даруй мені спасіння, як блудного сина прийми мене, як заблукану вівцю знайди мене, і в домівку спасіння поверни, щоб в єдності з Тобою вічно перебував. Господи, Ти є мудрість, яка провадить усіх, хто шукає Тебе, Ти спокій і радість наша, укріпи мене у вірі й любові, щоб жити за заповідями Твоїми, бо Ти сам сказав, без мене не можете робити нічого. Тому молю Тебе, Ісусе, зміцни мене в кожній добрій справі, даруй мені покору, щоб в покорі волю Твою приймати, бо Ти Бог наш, який постраждав ради нашого спасіння. Милостивий Господи, Ти бачиш серце моє і знаєш всі немочі мої, тож зміцни мене у вірі, укріпи в надії і даруй мир душі моїй, щоби в Тобі знаходити силу і радість у всіх випробуваннях. Визволи мене від усякої пристрасті, що веде мене на погибель, і навчи мене правдивої покаянної сльози, яка очищає душу від усякої нечистоти. Очисти мене своєю благодаттю і наповни серце моє Твоїм миром, щоб не боявся я зла, бо Ти зі мною. Господи Ісусе, Ти є істина і життя, пастир добрий, що душу свою поклав за овець. Убережи мене від спокус, від усякого зла і підступу лукавого, щоб ніщо не віддаляло мене від любові Твоєї. Зміцни мене у час випробувань, щоб я не осоромився і не зневірився в Тобі, але з терпінням і вдячністю приймав усе, що посилаєш мені. Смиренно прошу Тебе, Владико, не залишай мене в час скорботи випробувань, а будь завжди моєю підтримкою, моїм захистом і укріпленням. Усяке моє прагнення та надію покладаю на Тебе і прошу Тебе, Ісусе, допоможи здійснитися волі Твоїй в мені, щоби в радості і терпінні служив я Тобі. Тобі, Господи, належить уся слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.